Прогуляємося?
Ну, ти ж хотіла дізнатись, де відпочивають найбагатші люди столиці?
Це ти про що?
Як тобі цей ремонт?
В сенсі?
Ну, от уяви, просто зараз за цими дверима прокручують сотні тисяч доларів і абсолютно нелегально. Ну, все як ти любиш.
Це вже цікаво. Мені треба обов'язково сюди потрапити, але давай більше деталей.
Вибач, підказок більше не буде, але от номер однієї людини я тобі дам, він допоможе тобі все розслідувати.
Не сумнівайся.
Але взагалі з камерами тут краще не світитися. Пішли.
Лотерейні мутанти. Аби обійти закон, замість гральних автоматів у клубах поставили комп'ютери, а заборонені азартні ігри приховали під вивісками миттєвих лотерей. Ви бачите їх усюди – біля метро, ломбардів, в спальних районах і навіть біля шкіл, де вчаться ваші діти. Один з таких лотерейних мутантів знаходиться прямо навпроти державного органу – антимонопольного комітету. Тут для інтерв'ю ми зустрілися із його колишньою уповноваженою, експерткою з питань легалізації грального бізнесу Агією Загребельською.
Те, що відбувається всередині, на мою думку, я думаю, на думку будь-якої здорової людини, це не є лотереєю, це звичайні азартні ігри, що фактично заборонено в Україні.
Фактично заборонено, а практично приносить щонайменше мільярд доларів у рік неоподаткованих коштів. Занадто привабливі заробітки, аби від них відмовитися.
Коли ви маєте такі кошти, ви в змозі корумпувати всю владну вертикаль, когось взяти в бенефіціари, комусь заносити кожен місяць якийсь платіж певний та інше, за рахунок чого існувати.
Про те, хто і як між собою ділить ці азартні мільярди, поговоримо трохи пізніше. Для початку давайте розберемося, як взагалі цей лотерейний бізнес працює. Я нічого не виграла. Ні, нічого не виграла. В Україні всього близько 30 тисяч гральних об'єктів. Це пункти розповсюдження лотерей, ті самі лото, що ви бачите біля метро, чернуха, тобто незаконні зали онлайн-казино, віп-казино, де обов'язково є рулетка і блекджек, та зали гральних автоматів – це традиційні однорукі бандити. З них офіційно працюють і мають документи лише, вслухайтесь, 5 тисяч об'єктів.
70-60% ринку у кожному місті, чим далі він від Києва, тим менше там якісь документи є у цих людей на руках. Тобто, якщо брати 30 тисяч об'єктів, то 25 будуть працювати без документів.
І якщо у випадку лото та онлайн-казино вправні ділки знайшли, як обійти закон, назвавши це миттєвою лотереєю, то однорукі бандити, рулетка, блекджек в Україні нелегальні.
Але це не значить, що в них не можна пограти. Це значить, що за гру доведеться більше заплатити. Набагато більше.
Це закриті клуби, коли по конфіденційним каналам зв'язку повідомляють гравців, коли буде гра, або коли заклад відкривається, закривається.
В такі закриті клуби і зараз, і в 90-х здебільшого ходили виключно дуже багаті люди. Хто з українських політиків початку незалежності любив покрутити рулетку, добре знає Семен Юфа, який запевняє, що саме він був першим, хто 30 років тому відкрив в Україні казино. Семен Юфа, як він каже, перший український мільйонер часів незалежності, засновник кооперативу «Меркурій», який, до речі, називали фінансовою пірамідою. Доброго дня, Аня.
Дуже приємно, Семен.
Ми зустрічаємося біля Олімпійського стадіону у місці, яке на початку 90-х збирало під своїм дахом впливових кримінальних авторитетів, бізнесменів та політиків.
На цьому самому місці була громадська вбиральня, куди ходили всі відвідувачі стадіону.
На этом самом месте находилась общественная уборная, <laughs> куда ходили все посетители стадиона. Вот в этом, собственно, здании на первом и на втором этаже размещались столы рулетки, столы блэкджек, карибский покер, бакара.
В цій будівлі на першому і другому поверсі розміщувалися столи рулетки, столи блекджек, карибський покер, бакара.
Сьогодні замість гральних столів тут багатоповерхові ліжка. Колишня територія розкоші та азарту перетворилася на капсульний готель для молоді.
Зараз тут вже живуть люди, тому ми не будемо голосувати.
А раніше галаси, музика, вродливі дівчата та алкоголь були невід'ємними супутниками кожного вечора у цьому казино. І це скільки людей могло приходити за вечір? Там 10, 50?
Ну, я думаю, максимум до 80 человек приходило.
Максимум до 80 чоловік приходило.
Но за ночь, за сутки
За добу, може, було до 300 людей.
Сам Семен Юфа в казино не грає, бо програвати не любить.
я могу пойти с друзьями проиграть там $100 или 200, но не больше никогда.
Можу піти з друзями програти $100 або 200, але не більше, ніколи.
И я когда иду, я заранее готов их проиграть, потому что я знаю, что выиграть — это случайность.
Коли я йду, то готовий їх програти, тому що я розумію, що виграти їх – це випадковість.
В Києві, розповідає, останнє в казино грав давно, втім водив друзів вже коли заклади були у підпіллі.
Зараз я знаю, що пограти в Києві в рулетку ніде.
Сейчас я знаю, что поиграть в рулетку в Киеве нельзя.
Дійсно, в очікуванні легалізації багато закладів залягли на дно. Потрапити у підпільне казино можна лише за особистим запрошенням і попередньою домовленістю під особисту відповідальність людини, яка вас привела. В Києві пограти в рулетку ніби не можна, але що як ну дуже хочеться. Під час свого розслідування я знайомлюся з колишнім працівником цього бізнесу. Тижні перемовини мій інсайдер на умовах абсолютної анонімності погоджується мені допомогти. Місто засинає, прокидається мафія. Ви їх не бачите, але це не значить, що їх не існує. Десятки таємних казино по всій Україні. І сьогодні ми спробуємо потрапити в один з таких прихованих закладів у столиці.
23:30, центр Києва. Ми під'їжджаємо до, здавалося б, звичайної офісної будівлі. Жодних вивісок казино або лотерея. Я заходжу перша, мій таємний провідник у світ нелегального азарту вже чекає всередині. Аби засвідчити свою платоспроможність, треба одразу поміняти на фішки 1000 чи більше доларів. Всі розрахунки і ставки тут виключно у валюті. Територія поділена на декілька залів. У кожному блекджек, рулетка і вправні круп'є. У вбиральні багато одноразових зубних щіток та станків для гоління. Спеціально для тих клієнтів, хто не лишає казино по кілька діб. В деяких закладах навіть дають чисті сорочки. Всюди є камери спостереження. На мене, як новачка, одразу звертають увагу і буквально слідкують за кожним кроком. Перевіряють, як добре я знаю людину, з якою прийшла.
На колір мінімальна ставка 100. Не один жетон, цей жетон по полю.
А по полю це що означає?
За номерами можете ставити цими жетонами, а шанси 50 і 100.
Мінімальна ставка $100. Починаю грати. І мені щастить.
Бачите, ви один жетон поставили, 35 виграли.
Нічого собі, круто! Клієнтів близько 10-15 чоловік. Вочевидь, казино саме для своїх. З розмов присутніх розумію, що обслуговуючий персонал – це співробітники казино «Авалон» та «Тайм-аут», які після їх закриття тепер працюють тут. Можливо, хтось з присутніх круп'є працював ще у Семена Юфи, бо по всій країні бізнесмен мав 9 казино. Кількість заможних клієнтів, що бажали розважитись по-багатому, росла з кожним днем, а з бажаючими ріс і прибуток.
Были дни, когда казино зарабатывало больше миллиона долларов.
Були дні, коли казино заробляло більше мільйона доларів.
Были дни, когда мы зарабатывали там, ну, 10-15 тысяч долларов.
Були дні, коли ми заробляли 10-15 тисяч доларів. Але в основному це завжди був прибуток.
Но в основном всегда это была прибыль.
Не дивно, що шматок цих шалених мільйонів хотіли відкусити усі – від правоохоронців до злодіїв у законі. Легалізації грального бізнесу для нормальної роботи було мало, розповідає колишній мільйонер, і доводилося домовлятися.
На начальном этапе криминальные структуры, это были группы спортсменов, группы авторитетов криминальных, которые могли.
На початковому етапі кримінальні структури це були групи спортсменів, групи якихось авторитетів кримінальних, які могли розрулити будь-яку ситуацію.
З часом ставки росли. Крім представників кримінального світу, свою долю азартних грошей хотіли отримувати і правоохоронці, жадібність і жорстокість яких не знала меж.
Простіше було закрити бізнес, аніж виплачувати те, що було потрібно.
Проще было закрыть бизнес, чем выплачивать
Постійні облави, погрози та допити.
Иногда более 100 тысяч долларов.
Іноді більше 100 тисяч доларів доводилося виплачувати, аби відчепилися від тієї чи іншої людини.
Платились от того или иного человека.
Крики «Руки за спину і всім лежати» добре пам'ятає Олена Мочалова.
Коли відбувалися там різного роду рейди, було не дуже приємно лежати На підлозі, от, вибачте, мордою в пол, <laughs> от, коли проходить якась спецоперація.
В минулому жінка 6 років працювала букмекером і касиром у казино, куди з аналогічними облавами навідувалися правоохоронці. Сьогодні вона сама їздить на такі спецоперації, тільки вже по нелегальним і забороненим законом казино.
Я не в долі, але я в темі.
По Україні нелегальні казино, розповідає активістка, є у Львові, Харкові та Одесі. Їх кількість порахувати важко. Приблизно по 2-5 казино на місто. Але найбільша їх концентрація саме у столиці. В Києві та Київській області близько 30 казино, з яких 10 – це повноцінні казино сегменту люкс і 20 – це гральні автомати, тобто класичні однорукі бандити. Важко навіть уявити, скільки такі казино заробляють. Втім, разом з Оленою ми можемо порахувати, скільки ж вони платять за свою безпеку і за байдужість до них правоохоронців. По Україні нелегальні казино, розповідає активістка, є у Львові, Харкові та Одесі. Їх кількість порахувати важко. Приблизно по 2-5 казино на місто. Але найбільша їх концентрація саме у столиці. В Києві та Київській області близько 30 казино, з яких 10 – це повноцінні казино сегменту люкс і 20 – це гральні автомати, тобто класичні однорукі бандити. Важко навіть уявити, скільки такі казино заробляють. Втім, разом з Оленою ми можемо порахувати, скільки ж вони платять за свою безпеку і за байдужість до них правоохоронців.
Що таке 45 тисяч доларів на місяць?
45 тисяч доларів на місяць за кришування одного казино і 15 тисяч доларів з одного залу гральних автоматів. Всі розцінки просто як меню у ресторані.
Кожна позиція, гральні автомати від там 20 штук, 15 тисяч доларів. Заплатіть. Це правоохоронці. Рулетка від 15 тисяч доларів і покерні столи, і столи блекджеку від 15 тисяч доларів. Через це ми маємо як мінімум цифру 45 тисяч доларів зали гральних автоматів, які виплачують там 15 тисяч доларів на місяць, тому що у них лише одна техніка.
Лише за місяць з усіх казино і залів отримуємо просто божевільні суми – 11 мільйонів гривень та 7,5 мільйонів гривень. А скільки ж за рік?
135 мільйонів, трошечки так, гривень в рік. Це тільки з 10 повноцінних казино, це тільки з Києва та області, ви собі уявляєте, так, цю цифру? 20 гральних автоматів залів, які приносять от 90 мільйонів гривень в рік. Це ті кошти, яких держава наша не бачить і не побачить, і бачити не буде.
В чиї кишені йдуть ці незаконні кошти? Хто сьогодні володіє казино? Ті ж самі люди, що володіли ними до легалізації. Принаймні так стверджують наші інсайдери. Колишні злодії в законі бізнесмени, які вже мали і техніку, і гральні столи, і персонал. Змінюються лише ті, кому їм доводиться платити хабарі.
Ми отримали ексклюзивну інформацію про те, де саме в Києві сьогодні є казино. Це торгівельний центр «Олімпійський», де місяць тому були обшуки, а сьогодні знову продовжують робити ставки.
Торговий центр «Олімпійський», п'ятий поверх, який так чудно СБ, СБУ України закрили там скільки, місяць, півтора місяці тому, то на сьогодні він працює без абсолютно єдиної проблеми.
Також підпільне казино є на вулиці Героїв Дніпра і на вулиці Прорізній. І, звичайно ж, казино на вулиці Жилянській, де свою фортуну випробовую я. О, а можна ще й на когось ставити?
Можна, так, все, ставок немає, дякую.
Але вдача посміхається недовго. Поки конкурент, який грав за моїм столиком, забирає виграні кошти і йде, я залишаюся за рулеткою з надією хоча б відбити частину вже програних грошей. За півгодини я програла трохи менше 1000 доларів. З кожною ставкою фішок в моїх руках все менше і менше. Нерви починають здавати. Останні ставки, будь ласка.
Останні гроші.
Це значить, що потрібно зупинятися. Остання ставка, останні 200 доларів. І я програю. А виграє казино.
21.
Закінчилися гроші, а значить, закінчилася гра.
Привіт.
Привіт.
Ну, хизуйся.
Саш, я все програла.
2000 доларів?
Так, за годину.
Слухай, як вони до сих пір працюють у підпіллі?
Дуже просто, так само, як в 90-х. Головне мати кришу. От, наприклад, з одного казино вони сплачують на місяць 45 тисяч доларів.
45 тисяч доларів. Слухай, я читав, що Мінфін оцінює взагалі цей ринок в 1 мільярд. Але щось мені підказує, що ліцензію так ніхто і не отримає.
Побачимо. Програвати по декілька тисяч доларів за ніч буденною справою було для Євгена.
Ну, мог пойти так на черное поставить там 1000 долларов, было по 5, по 6, так беспрерывно мог уделить этому, да.
Піти на чорне поставити тисячу-дві доларів – це було нормально. Годин з 5-6 без перерви міг приділити.
Йому 30 років. Він міг би стати успішним юристом, завести родину, дітей. Здавалося б, звичайні речі, про які так мріє Євген, і досі залишаються для нього лише мріями.
Я хотел
Я втратив дуже багато. Найголовніше – це пролиті сльози батьків, свою дружину, яку я реально любив.
Таких, як Євген, називають лудоманами, людьми, залежними від азартних ігор. Свідомість затьмарюється, ігроман втрачає контроль і не може припинити гру, як після великого виграшу, так і після постійних програшів.
Багатьом наркоманам та ігроманам подобається ця суть виграшу, коли піднімається адреналін і ти кипиш. Кайф від самого процесу.
Залежність хлопця від казино розпочалася із залежності наркотичної.
Я не поділяю залежності. Насправді воно все взаємопов'язане. Люди грають в казино під наркотиками і алкоголем.
10 років Євген вживав наркотики. Потім почав грати у рулетку, програвати всі власні зароблені кошти і навіть те, що давали батьки. Свої наркотичну і гральну залежності він не розділяє. Впевнений, одне – причина іншого.
Спочатку ви покурили один раз, потім ви курите кожен день, потім ви почали нюхати, потім почали колотися. А потім ви говорите, що для мене трава була як цукор до чаю. Те ж саме з ігровими автоматами. Може, навіть ще сильніше, тому що воно дає якесь відчуття всевладдя чи що.
Вже рік хлопець чистий. З безсонними ночами у казино, розповідає, теж зав'язав. У цьому йому допомагають фізичні вправи, сеанси психотерапії і підтримка товаришів із аналогічними проблемами, яких Євген знайшов у реабілітаційному центрі. Про таких, як Євген, що мають гральну залежність, має піклуватися держава, впевнені експерти. І це чітко має бути прописано у законі про легалізацію грального бізнесу.
В Україні вже забули, як виглядає гральний заклад, наскільки він повинен бути врегульованим, наскільки повинні бути... Важко туди попасти. Потрібно там зареєструватися, потрібно мати карту, на якій повинен бути ваш оборудок, скільки ви поставили, скільки ви зняли. Потрібно заявити про себе, що ти є гравець. Потрібно контролювати, і це повинно контролювати гральні заклади в моменти лудоманії.
Спеціальні реєстри з хворими на лудоманію. Якщо така людина захоче пограти, її просто не впустять всередину.
Родичі лудомана, які розуміють, бачать, що він грає, що він програє кошти, вони повинні мати місце, в яке вони можуть прийти, про це заявити.
Документ ще не потрапив до Верховної Ради, але наші експерти вже бачили його і готові разом з нами проаналізувати, чи допоможе легалізація поповнити державний бюджет на мільйони гривень, або ж навпаки, легалізує лотерейних мутантів і їх чорні каси.
Потягнути на себе якийсь кусок від цієї нелегальщини, яка зараз виходить.
Ось що обіцяють. Приблизна кількість ліцензій – 20 штук для казино і розміщення у п'ятизіркових готелях. 160 штук для автоматів та 10 штук ліцензій для онлайн-казино. Даватимуть ліцензії на 5 років на аукціонній основі. Тобто, хто більше заплатить, тому і карти в руки.
Якщо брати гральні автомати, то це стартовий торг лоту від 300 тисяч доларів за 250 автоматів. І ми порахували, якщо брати зали гральних автоматів по тим цифрам, які зараз дають за ліцензію, то на протязі 3 років вони будуть працювати в мінус 28 тисяч 500 гривень.
Занадто завищені ціни на ліцензії можуть призвести до тіньового ринку знову, впевнена Олена. Азартні бізнесмени роками працювали нелегально, а тепер їм треба буде не тільки заплатити величезні кошти за ліцензію, а ще й пояснити, де вони їх взяли. Чи заграють ділки за такими правилами? Ті, хто не зможе собі дозволити поставити лотереї чи казино легально, і ті, хто просто не захоче на це витрачатись, намагатимуться робити по-іншому – за хабарі.
Їм прийдеться взяти і відкрити ще один заклад, який не має документів, і порішати.
Аби недоброчесним азартним ділкам не вдалося порішать, має бути чіткий контроль з боку держави. А хто ж контролюватиме?
Яким чином буде побудований контроль? Чи дадуть, наприклад, суспільству також можливість контролювати цей бізнес, чи ні?
Новостворений спеціальний державний орган-регулятор, за який відповідатиме Кабінет міністрів. Але і тут не все гладко. Адже фактично вся влада буде зосереджена саме в його руках, руках його керівника, перевірки азартного бізнесу, фінансові потоки, призначення співробітників. І це великий ризик.
Є голова уповноваженого органу, яка набирає собі на роботу співпрацівників, членів цього уповноваженого органу. Він кого захотів, того і взяв.
А що по факту отримує держава? Чи потраплять у бюджет ці обіцяні мільйони? Чи буде в Україні свій Лас-Вегас?
Є дві різні моделі. Одна модель, коли гральний бізнес дозволяється функціонування грального бізнесу на території всієї країни. Є друга модель, коли створюються в державі, в країні спеціальні гральні зони. У нас планується все ж таки перша модель. Тобто не модель українського Лас-Вегасу, а модель того, що в кожному місті можна буде грати.
Наприклад, пограти в казино можна буде в п'ятизіркових готелях Києва, Одеси, Харкова, Дніпра та Львова. Всі лотереї будуть виключно державними, і оператор буде тільки один.
У лотереї найменш суворе регулювання. І відповідно, якщо, наприклад, гральні автомати будуть ховатися під лотерею, то вони будуть потрапляти під найменш суворе регулювання, яке буде дозволяти поширюватись лудоманії та інше.
Має бути чітко прописано, що саме вважатиметься лотереєю, а що ні, аби під виглядом миттєвих лотерей знову не ховалися лотерейні мутанти. Головне питання, хто ж цей законопроект пише, чому він такий утаємничений? Громадськість його не бачила, Верховна Рада теж.
Законопроект фактично пишеться тими, хто Планує заробляти на цьому кошти, тими, хто вже нелегально на цьому кошти заробляє, і окремими чиновниками, які не займалися гральним бізнесом, вивченням грального бізнесу, дослідженням грального бізнесу, які на ньому взагалі не розуміються.
Експерти б'ють на сполох. У законопроекті чомусь прописані ну надто особливі правила для онлайн-казино і букмекерів. І ми ризикуємо отримати інтернет-клуби, доступ до яких буде у всіх. У цих клубах почнуть використовувати і поширювати онлайн-казино і букмекерку. Таким чином, лотомутанти поміняють вивіски на інтернет-клуби. І вплинути на цей процес буде неможливо, застерігають експерти. Нарешті, що ж отримаємо ми з вами? Чи зірве український бюджет джекпот? Крім коштів за ліцензію, сертифікати, гральний бізнес буде сплачувати податки. Куди підуть кошти на медицину, спорт, культуру, вирішуватиме держава.
А податки взагалі невідомо, які будуть. Я чула цифру 19,5%. 18% на прибуток і 1,5% воєнного збору.
Саме за всі ці відсотки і розцінки, які в абсолютних цифрах вимірюватимуться мільярдами, і точиться боротьба. Боротьба запекла, судячи з того, що фінального законопроекту і досі не показали загалу.
Ну, кожен захоче із цих гравців ухватити для себе територію, в якій він буде цар і Бог, де в нього буде своя клієнтура і свій постійний бізнес, і він уже, слава Богу, не буде ні від кого ховатися.